Привіт усім!
Добрий день.
Ми сьогодні вирішили записати цю коротку розмову. Це коротке інтерв'ю з Іриною, яка є переможцем лотереї Green Card 2023 року, яка вже повністю пройшла весь процес.
Так.
І вже, Іра, ви отримали вже на руки свої грін-карти?
Так.
Коли вони вам прийшли?
На День Незалежності України. <laughs> Так.
Вау, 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 вау! Тому хочу вам задати такі стандартні запитання, які питаюся кожного, і які, мабуть, що допоможуть тим людям, які, може, думають, а чи брати участь в лотереї Green Card, чи можна виграти, чи це все тяжкий процес і так далі. Скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, коли ви реєструвались в лотереї Green Card? Чи це був початок реєстраційного періоду, чи це було завершення, чи пам'ятаєте це, чи не пам'ятаєте?
Так, і ми реєструвалися, напевно, десь на день п'ятий. На той момент ми планували їхати сюди по програмі U4U, ми знаходилися в Польщі. І я думаю, ну, треба зареєструватися. <laughs>
Це був ваш перший раз, чи ви вже до того реєструвалися?
Ні, це був перший.
Вау!
Так.
І потім ви вже приїхали в Америку по програмі U4U і дізнались про те, що ви виграли, вже будучи в Америці.
Так. Так, так, тут.
Коли ви дізналися? Чи от в цей перший день, коли результати перший?
Так, перший день ми перевіряли. В мене була якась чуйка, що все буде добре, але треба було підтвердження. Тому ми перевірили в перший день. Ми спочатку не зрозуміли, бо ми відкрили, ну, реєструвалася і я, і чоловік окремо. І відкрила я одразу переможну заявку, я думаю, що це таке пише, треба перевірити наступну. І коли в наступній написало, що, вибачте, вас програма не відібрала, то ми зрозуміли, що в перші ми прийшли.
Не вибрали.
Так що я була дуже happy.
Які ваші були емоції?
Ой, чесно, я спочатку це якісь такі прям аж до мурашок на шкірі. Спочатку я так думаю, то невже це сталося. Потім я думаю, що далі треба робити, треба якось швидко, куди бігти, куди що нести. І якось так, ну, спочатку ми не вірили, а потім ми були дуже-дуже щасливі.
Скажіть, будь ласка, чи у вас є якісь родичі, знайомі, чи були, які вже теж колись виграли лотерею Green Card, і, можливо, ви в них питалися щось, чи ви мали якісь приклади того, що виграти лотерею можна і можна пройти подальший процес, ви з кимось радилися, як це все було?
Ну так от, в мене є багато знайомих, котрі виграли, але це такі наші не першого кола спілкування люди.
Угу.
Тобто я знаю приклади, що там моя однокласниця поїхала, там інші подружки такі різні, але, ну, типу, з ними я якось не особливо, не так близько спілкуємося. Просто я знала, що є такі приклади, що вони успішно пройшли ці кейси, і вони є тут.
Ну, типу, я слідкувала за вашою сторінкою, <laughs> де ви покроково розказували. Тому ми, як тільки дізналися, ми одразу написали до вас.
Дякую вам за вашу довіру, дякую, що довірились, тому що надзвичайно отримання грін-карти – це дуже важливі кейси, надзвичайно важливі.
Так.
Я розумію, як кожна людина переживає. Який у вас був номер справи? Ви не мусите конкретний давати, просто скільки тисяч, бо це теж дуже важливо.
Так. 25, десь 600 з чимось, я не можу там точно.
Тобто це такий не початковий номер справи, тобто завжди з такими номерами справи ще дуже великого ризику немає, що ви не встигнете пройти процес, але все одно якби нервішки, напевно, у вас були.
Так. Ну так, типу, ми перевіряли кожного місяця списки, і ну, ми розуміли, що, типу, ну, якщо ми не пройдемо, то ми подамо там на TPS чи на якісь певні моменти, тому що, ну, поки ми не розглядаємо повернення додому. Але я думала, що, ну, як то кажуть, як має бути, так буде, але треба зробити все для того, щоб, якщо можна це отримати, щоб отримати. Тому все пройшло <laughs> супер.
Так. Я пам'ятаю, що у вашій справі був такий момент, як запит на додаткові документи.
Мгм.
Правда, у вас був request for evidence, скажімо іншим людям, що часом під час процесу, якщо імміграційна служба має якісь додаткові екстра запитання, вони можуть вислати такий запит на додаткові документи.
Так.
Тобто нема такого, що вам просто відмовлять, наприклад, справі, можуть запитати додаткові документи, можуть викликати на співбесіду, і у вас саме було таке, що у вас був запит на додаткові документи, ми підготували з вами разом відповідь, ви їм відправили, і потім що відбулося?
Мгм. Так.
Що у вас було інтерв'ю, чи просто грін-карти вам прийшли без проходження інтерв'ю?
Ні, нам воно трошки було зависло. Ми відіслали ці документи, вони нас так просто був такий період часу, що інформація не оновлювалася. Ми ходили до сенатора. І після того нам прийшло десь, напевно, ще з тиждень, може два, і прийшли, от там, де ми перевіряли наш статус, прийшли просто відповіді, що ми вас вітаємо, ваші карти друкуються. Ми такі <laughs> дуже щасливі з того темату, тому ми на інтерв'ю не ходили, нам їх просто прислали по пошті.
Так, ви серед числа щасливчиків. І зараз, що я зауважую, так як зараз вже вересень місяць і фіскальний рік минулорічних виграшів закінчується, зараз дуже, я сьогодні зараз з вами говорю, мені буквально 15 хвилин перед тим написав один клієнт, якого був дуже насправді великий номер справи, майже там біля 50 тисяч. І ми тільки от недавно, коли був новий віза-бюлетень, ми відправили його документи, і він мені теж написав, вони з Флориди сім'я, що грін-карта їм схвалено без інтерв'ю. Зараз, що я бачу, така тенденція, чим ближче вже до закінчення фіскального року, Справи почали дуже активно розглядатися, плюс те, що ми розказували теж і рекомендували, що робити, як робити, щоб все-таки використати всі можливі методи, як можна пришвидшити грін-карту. Я бачу, що зараз останніх ось таких 2 тижні дуже часто людям приходять, так як і вам, грін-карти автоматично без співбесіди. Я надзвичайно рада за людей, хоча і співбесіда – це нічого складного, я абсолютно готую кожну сім'ю до співбесіди.
Так.
Якщо в сім'ї не було якихось нюансів по справі, якогось обману і так далі, тоді все буде добре. Тому я дуже вас вітаю, що ваша справа успішно завершилася.
Дякую дуже. Так.
Повірте, Іра, я з кожним, от тільки бачу, так, new card is being produced або case approved, тому що в різних людей по-різному пише. І я такі емоції відчуваю просто, бо я знаю, наскільки я ту грін-карту чекала в свій час, наскільки це важливий момент, навіть не в плані того, щоб жити в Америці постійно, але щоб мати навіть от зараз, коли ніхто з українців, ну, ті, які приїхали, багато хто не може повернутися в Україну, але хоча б мати змогу виїжджати з країни, це найосновніша перевага, мені здається, грін-карти, щоб мати змогу виїжджати, повертатися і бути вільним тут. Тому ще раз дуже вас вітаю.
Дякую, дякую дуже вам за ваш супровід. Направду, це було дуже професійно. І я рада, що ми до вас звернулися, і в подальших моментах тільки до вас.
<laughs> Дякую, Іра, всього вам найкращого в Америці, щоб вам гарно, легко все складалося, успіху і будемо в контакті і далі.
Дякую. Так, дуже дякую.
<laughs> Все.
Дуже вам дякую.